В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо Боже Слово на сьогодні цей епізод про розслабленого. І спробуємо розжовувати його. Отже, найперше бачимо таку річ, що чоловік, який був біля цієї купелі, взагалі питання про купіль, що за ангел сходив туди, і чи дійсно то ангел сходив, чи вода зрушувалась, не зрушувалась, чи це вони собі придумували, може. Там насправді багато питань є. Ну, але зрештою, сприймаємо це в такому ракурсі, що для цього чоловіка це єдиний спосіб, який може йому допомогти. Єдиний спосіб. Він, напевно, вже перепробував, бо тридцять вісім років хворіє, то перепробував вже одної, до одного лікаря йшов, до другого, третього, і то, і там, і сям, і нічого не помагало йому. Нічого. Тому це остання надія, надія, яка в нього була, і він там собі лежав. Він лежав день, другий, третій, четвертий, і, і так тридцять вісім років лежав. В цьому епізоді ми бачимо ще таку річ. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Де ще в Святому Письмі є тридцять вісім років? Тому що Святе Письмо, воно переплетене між собою, воно зв'язане все з собою. А значить, десь треба ще подумати, де то є тридцять вісім років. І тридцять вісім років є ще в одному місці. Є. Це де?
В Старому Завіті чи ні?
В Старому Завіті. Зараз за Старий Завіт дивимося. За Старий Завіт. Кровотеча, то жінка дванадцять років не здужала. І дівчинці було два років так само. От, тридцять вісім років в Старому Завіті, коли ізраїльтяни йшли, взагалі вони могли з Єгипту дійти до Ханаан землі за два місяці. Але вони йшли два роки. Вони два роки йшли. І от коли вони прийшли, в книзі чисел висилає Мойсей дванадцятьох чоловік йти на розвідини. Ті розвідались, вертаються назад, двоє все нормально, а десятеро впадають в паніку. І вони кричать і кажуть, все, ми пропали, там велетні ходять, ми не дамо собі раду, наш Бог нас сюди привів, почали нарікати, ну, одним словом. І Бог тоді каже, добре, як ви мені не вірите, ви мені не довіряєте, то кожен день, що ви перебували там, за кожен день тепер будете покутувати рік у пустині.
Ну,
І вони ще ходили тридцять вісім років.
разом сорок.
А разом з тими двома, що вони вже ходили, виходить сорок. Бо сорок днів були, власне, на, на тих розвідинах. Отже, тридцять вісім років, цей символ тридцять вісім років, це є покута. Покута за невіру, покута за непослух Богові.
І хоча ми, християни, ми свідомо розуміємо, що не завжди кожна хвороба є наслідком гріха, не завжди кожна хвороба є наслідком гріха, то тут, в цьому випадку розслабленого, в кінці Євангелія Ісус каже, підійшов до нього і каже: оце ти видужав, не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталося. А це значить, що чоловік мав хворобу через те, що він згрішив. Через те, що він грішив. Тому він і покутував так. Він і покутував. І згрішив, напевне, ну не знаємо, яким конкретно гріхом згрішив, але тим, що він не повірив Богові, і тим, що він не послухав Бога, що Бог казав йому робити, швидше за все нам і говориться цифра тридцять вісім. тридцять вісім за непослух, за непокору, за невіру, за недовіру до Бога, що Бог може це зробити. І отже, якщо твоя хвороба, якщо твоя хвороба спричинена гріхом, то тобі не допоможе ні лікар. Ти будеш лікуватись, він буде заліковувати твої наслідки вже. Але корінь буде далі не вилікуваний, і ти і далі, і далі буде далі, знов буде вертатись, знов буде вертатись, знов буде вертатись. Якщо твоя хвороба спровокована гріхом, лікар не допоможе. Якісь твої принципи бачення, вірування не поможуть тобі. Цьому чоловікові не помогло, що він сидів біля того озера, де зціляються інші люди. Не помогло це, бо якби помогло, він би не сидів там. тридцять вісім років він сидів, тридцять вісім років він покутував. А тому саме перший висновок, який в нас тут є. Як ви думаєте, який? Простий. Не гріши! Не гріши, бо можеш вляпатись так, що потім прийдеться дуже довго покутувати. А нащо тобі тридцять вісім років е, мордуватися після того? Ну для чого? Як ти міг би жити у свободі? А так тридцять вісім років той гріх мучив. Мучив. Йдемо далі. Зараз ми спробуємо подивитися, е, уявляємо, моделюємо цю ситуацію. Ми є там учасниками. Є Ісус йде, учні йдуть, і ми серед учнів йдемо. Ми йдемо разом з Ним. Ми бачимо все, що це Ісус робить. Бачимо, бачимо. Що Ісус робить? Він милосердиться.
Милосердиться. Дивіться, у нас буде одна з неділь наступних буде про сліпонародженого. І там оця хвороба не через гріх, бо Ісус сказав, ні він не зрішив, ні батьки його не зрішили. Але щоб слава Божа проявилася, щоб слава Божа проявилася, то тут він бачить, що цей гріх мучить чоловіка. І той чоловік не може собі дати ради. Ради не може собі дати. Все, він так загруз, що може й сам до кінця і не розуміє, що то гріх спричинив це все. Він не може собі дати ради. Тому Ісус в цьому випадку милосердиться над тим, хто не може дати собі ради. Ми збоку, які бачивши це і, напевне, чувши про цю людину, ми би сказали, та так йому й треба. Так йому й треба. Він нагрішив, він то захотів, так йому й треба. А Ісус милосердиться, милосердиться над ним. Йдемо далі. Ми можемо бути, це якщо ми йдемо як учні, але ми можемо бути у ролі того самого чоловіка. Того самого чоловіка. Це я той, який згрішив. Це мій гріх спровокував ту мою хворобу, ті мої проблеми і то все. Це я мучуся вже скільки років. Це я мучуся. І тому, коли Ісус його запитує, чи, чи бажаєш видужати, він каже, ніхто мені не може допомогти. І дійсно, бо ні лікарі, ні мої бажання, вірування, ні людина збоку, навіть може й молиться за мене багато. Тільки Ісус має прийти і мені допомогти. Бо тільки Він може корінь зцілити, гріх. Він може це зцілити. Він може забрати цей гріх від мене, причину, щоб потім виздоровіти. Тому я потребую Ісуса. Я, як той розслаблений, я потребую, я в Його ролі. Але ще трохи інакше подивимось. Питає його Ісус, дивіться, просто питає, бажаєш видужати? Відповідає йому недужий, не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. А в мене зустрічне питання, а чому він не сказав, так, хочу бути здоровий? Але, але вже якось не виходить туди спуститись. Я раз пробував, другий, третій, десятий і, і ні.
Він покладався на себе.
Дивіться, він не каже, я хочу бути здоровий. Тобто, цей чоловік, цей розслаблений, так вже прижився зі своєю хворобою, так вже прижився зі своїм гріхом, що він десь розуміє, так, мені треба зцілитись, так, мені і то, і то не допомагає, це потрібно, це все правильно, але і зараз не є аж так вже й погано.
Цей чоловік не бере відповідальності за своє життя на себе. Він не бере. Він звалює її на інших. А чому це? Чому це хтось мені бере і не допомагає? От він би мені допоміг, от тоді би я був здоровий. От тоді. А ти сам пробував встати і піти і спуститись туди? Ти сам щось робив для свого зцілення? Ти сам взагалі просив Бога, принаймні, би він тебе зцілив? Ти щось робив? Чи не робив? Чи тобі вже так, ну вже так є, ти вже так є. А то інші, хай інші не допомагають, я не проти. Бо він не каже, бо йому не допомагати. Я не проти, але хай вони допомагають. Це перекладання відповідальності. Перекидування відповідальності. Тому Ісус не тільки його зціляє, Він дуже потужно робить. Тепер на початку ліжко відповідало за нього, несло відповідальність за нього, а коли Ісус його зцілив, Він каже, візьми своє ліжко на себе і неси. Тобто, ти вже береш відповідальність за своє ліжко, за своє життя. Ти береш відповідальність, де ти маєш жити, що ти маєш їсти, де ти маєш бути і так далі. Ви скажете, як до цього було? А він там лежав, і кожен підходив і, і давав йому їсти і так далі. А спав, отак спав, ти дощ падав, ти, ти спав. Господь не тільки зцілює його фізично, Він зцілює, як зцілює? Дає можливість йому взяти цю відповідальність. А вже чи він вибере бути в цій відповідальності, тільки від нього залежить. Тому що на кінці він каже, знову ж таки, оце ти видужав, не гріши більше, щоб що тобі гірше не було. Чи він не грішив? Ми не знаємо. Тут історія закінчується. Тут далі життя цього чоловіка тільки в його руках. Але Господь той, хто дає цей шанс, Господь той, хто дає цю можливість. Без Ісуса навіть цієї можливості б не було. Далі є ще в нас одні тут дієві особи, це є фарисеї. Як фарисеї ставляться до того, що Ісус зцілив цього чоловіка? Що поміг йому? Втішились. Так втішились, що почали не розпитувати цього чоловіка: вау, а хто ж тобі так поміг? Знаєш що? Давай ми іншим скажемо, щоб вони підійшли до цього чоловіка, ще інших зцілить. От чому вони так не подумали? А сказали, хто то зцілив тебе? А, то він такий сякий поганий, він суботу порушує, він, він не дотримується наших звичаїв.
Ви бачите, яке, яке мислення. І таке саме мислення може бути в тебе і в мене. Ти, ми можемо дивитись на ту саму ситуацію і замість того, щоб щось добре в ній побачити, винести, може воно не є все добре, але винести щось добре, якийсь висновок для себе зробити. Бо навіть в поганій ситуації може бути висновок. Не роби такого. Замість того, щоб, а, він такий сякий поганий, щоб осуджувати. А ми можемо так робити. Ми можемо не, до, не замість доброго висновку негативний брати. О, такий сякий, і так далі, такий, такий, і, і, то, і то недобре, і сяк недобре. Ну і на кінець. У нас є ще одна дієва особа тут. Ми можемо бути в ролі цієї особи. Що це за особа? Є розслаблений, є учні, точніше, є розслаблений, є фарисеї, і хто четвертий? Ісус! Ти можеш бути в ролі Ісуса. Був там, ні, не так. Побачив Ісус, що він лежав. То навіть вище пише. Одним словом, Ісус проходив, і він міг просто далі піти. Хто його заставляв і хто йому казав допомогти цьому чоловіку? Ніхто. Учні не заступалися, цей чоловік не кричав, поможіть мені. Інші люди також ніхто нічого не казав. Абсолютно, взагалі натяків навіть не було, щоб допомогти цьому чоловіку. Більше того, такі люди, певне, біля цього ще інші лежали. Чому Ісус взяв і йому поміг? А Він взяв і йому поміг. Він взяв і йому поміг.
Милосердя.
Так, це милосердя. Тому май відкрите серце подібно до Ісуса. Це не означає, що йду всім підряд, штурхаю і питаю, чим можу тобі допомогти. Ні. Але коли тобі Бог дає на серце поштовх, от йти щось запитати цій людині, це може бути та людина, яку ти знаєш, твоя дружина, чоловік, дитина, брат, сусід. Просто ти не помічаєш, що він потребує тебе. Але це може бути якась і чужа тобі людина. І якщо Бог дає тобі на серце, якщо Бог дає, ти чуєш, що щось не то, щось не то. Спробуй, так як Ісус допомогти. Спробуй. Дякуємо тобі, Господи, за це Твоє Слово, яким Ти вчиш нас. Дякуємо Тобі, що Ти кажеш нам не грішити, бо буде нам недобре.
Дякуємо Тобі за це, Господи, що Ти нагадуєш нам. Дякуємо Тобі, що ми спробували подивитись на все з різних точок зору, як учні, як той, хто потребує, але перекидає відповідальність, як фарисеї, які тільки негативне бачать, як Ісус, який за покликом серця старається допомогти. Просимо Тебе, Господи, дай нам бути як Ісус. Дай нам бути як Ісус. Амінь. Христос воскрес!